Вітаю вас, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати дисципліну «Основи технології суднобудування». Сьогодні розпочнемо розглядати виконання цих робіт на прикладі океанської мегаяхти, яка була спроектована та побудована на Чорноморській яхтеній верфі у місті Миколаєві. Основні характеристики цього судна: водотонажність близько 150 тонн, довжина 100 футів, три палуби та флайбридж. Флайбридж – це верхня відкрита палуба надбудови. Основний матеріал корпусу та надбудови – алюмінієво-магнієвий сплав 5083. Унікальність цієї яхти полягає у досить незвичному пропульсивному комплексі, який складається з двох повноповоротних гвинторульових колонок фірми «Шотель», які приводяться у дію двома дизельними двигунами фірми «МАН» потужністю 1000 кінських сил кожен, що надає яхті високої швидкості та маневреності. Яхта оснащена усім необхідним для довгого та комфортного плавання, характерного для круїзних суден класу «Експлорер». Комфортне оздоблення, заспокоюючі хитавиці крильчатого типу, швидкісний роз'їзний човен, кормова поворотна апарель. Розглянемо конструкцію корпусу та надбудову цієї яхти. Корпус набраний за поперечною системою та має шпацію 500 мм по всій довжині. Зовнішня обшивка виконана з листового прокату марки 5083 та має товщину, що змінюється від кіля до ширстреку у діапазоні від 14 до 8 мм. Товщина настилу головної палуби складає 6 мм. До складу корпусу входить блок паливних цистерн, цистерни прісної води, стічних та баластних вод. Шпангоути днищової частини складаються з флорів, отриманих плазмовим різанням. Вище настилу другого дна ветві шпангоутів та стринги виготовляються з екструдированого таврового профілю з термічно зміцненого алюмінієво-магнієвого сплаву 6082 Т6. Поєднання усіх елементів виконується за допомогою зварювання механізовано суцільним дротом діаметром 1,2 мм у середовищі чистого аргону. Складання зварювання плоских секцій виконувалось на стендах набором вверх, палуби, які мають погиб, у коксових стендах. Проєктування виконувалось відповідно до правил класифікаційного товариства RINA (Регістр Італіяніші Навал), Італійське класифікаційне товариство, член МАКа. У кормовій частині корпусу розташований водолазний ангар, який межує з машинним відділенням та оснащений поворотною апареллю, що інтегрована у транець. Верхня або головна палуба бере участь у загальній міцності. В неї виконані вирізи для проходу трапів, електричних кабелів та трубопроводів. Надбудова має три яруси. Стінки першого ярусу мають товщину 5. Набір стінок та палуб виготовлений з таврового профілю. Зварювання листів полотнищ виконувалося суцільними швами, приварювання ребер набору до полотнищ перерізистими швами ланцюгового типу.
Останній дозволяє значно зменшити деформації обшивки, які викликані термічним впливом на конструкцію та усадкою зварних швів. Над флайбриджем розташований пілон, позначено рожевим, у який інтегровано розсувний тентовий пристрій та на якому встановлені основні навігаційні антени та радари. Над пілоном височить щогла, позначена синім, на яку встановлюються сигнальні та ходові вогні. Слід також відзначити, що поєднання більшості силових елементів, фундаменти та клюза якорно та швартового пристрою, що виготовлені з корозійно-стійкої сталі AISI 316, виконується шляхом зварювання через біметалічні вставки за допомогою перехідних електродів. Розглянемо з вами розподілення робіт при будівництві судна. Усі роботи при будівництві судна прийнято поділяти на виготовлення корпусу та добудовні роботи. Добудовні роботи будемо розглядати у наступних семестрах. До виготовлення корпусу відносять корпусообробку, складання зварювання та стапельні роботи. Корпусообробка включає правку прокату, очищення прокату, нанесення міжопераційного антикорозійного шару, порізка металу, розробка крайок, гибка листового прокату та профілю, виготовлення деталей корпусних конструкцій та насичення. До складання зварювання відносять складання зварювання вузлів, полотнищ, підсекцій, виготовлення секцій, встановлення фундаментів у секціях. До стапелю: формування блоків з секцій, встановлення фундаментів у блоках на стику секцій, формування корпусу судна на стапелі. Усі ці роботи супроводжуються маркуванням, наплавленням корпусних цистерн, встановленням приварних втулок, днищових спускових пробок, приварення патрубків до набортової арматури, підвісок, приваришів, проходів, стаканів тощо, монтаж кніхтів, клюзів, роульсів, випробування корпусних конструкцій на непроникність. Наприкінці цього матеріалу пропоную вам відповісти на наступне контрольне питання.